Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. На обід сьогодні будемо готувати овочевий суп. Але хочу трішки розказати про свій перекус. У мене сьогодні була кава і шматочок сиру твердого 10 грам і яблучний мус. Як приготувати, я ссылку залишу. А тепер готуємо суп. У мене вже вариться куряче філе і морожена кукурудза. Я її морозила у качанах. Тоді додам цвітної капусти, зелений горошок морожений, яйце відварене і зелень. У мене молода кропива і петрушка. М'ясо і кукурудза вже зварилися. Додаю суцвіття цвітної капусти. Можна порізати, якщо вам так більше подобається. Зелений горошок. Всі овочі ми довго не варимо до стану альденте. Додаю пасировані морква з цибулею. Проварю хвилин 5-7, посолю тепер. Можна інші спеції додати, які вам подобаються. Додаю варене яйце і зелень. До кипіння і виключаю. Суп готовий. Ось такий суп. Я окремо зважила варене філе, взяла 63 грама. Суп ми їмо густий, щоб нам через 5 хвилин не захотілося їсти. Суп у мене 400 грам і варене філе 63 грама. Додала ще 10 грам сметани. Спробуйте, дуже смачний суп. Усе моє меню є у вкладці «Спільнота». Худнемо смачно!